На півдні Зе Ес У стикаються з ускладненнями та інженерними укріпленнями ворога. Заступниця міністра оборони Ганни Маляр в ефірі національного телемарафону повідомила, що впродовж минулого тижня ситуація на півдні України залишається складною. Противник мінує свої позиції в три шари, а також укріплює і бетонує панівні ключові для них висоти для протистояння контрнаступу Збройних сил України. Далі поговоримо про оперативну ситуацію в зоні відповідальності Сил оборони Півдня України. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, пані Наталія, розкажіть, як минула доба.
Героям слава.
Доба пройшла порівняно спокійно, якщо говорити про те, що до артилерійських обстрілів ми вже звикли і в зоні відповідальності вони тривають, тримаються на показчику зараз п'ятдесят-шістдесят за добу. У порівнянні з дев'яносто за добу це майже на третину менше, і це говорить про те, що наша робота по знищенню складів боєкомплекту ворога на лівому березі результативна. Ворог відчуває, що йому не вистачає снарядів, відчуває, що його притисняють з позицій. На лівому березі ми намагаємось вибивати їх з тих позицій, куди вони хочуть повертатися, і відсувати їх максимально далі. Тим не менш, ворог продовжує свою диверсійно-розвідувальну діяльність, намагаючись маневрувати на човнах, відтиснутих у цивільних, між островами, намагаючись розташувати там свої спостережні пункти. Але і за цієї умови ми бачимо, спостерігаємо і влучно нищимо. Так, за минулу добу можемо сказати, що знов знищено два човни, дві такі групи знищено, цілком понад п'ятдесят окупантів, п'ятдесят один, і е, є результати по знищенню автобронетехніки і мінометних установок.
А, ну і, власне, розкажіть, що зараз відбувається в акваторії Чорного моря і Азовського.
В акваторії Чорно-Азовського морів корабельне угруповання тримається в кількості десять одиниць, дев'ять в Чорному і одна в Азовському, викриває надводну обстановку, ракетоносіїв немає на бойовому чергуванні. Вони заведені в пункти базування, що цілком логічно після того, як відбулася масована ракетна атака з застосуванням в тому числі морських ракетоносіїв, вони зазвичай відновлюються і переспоряджаються. Ми ретельно стежимо за цим процесом і будемо повідомляти оперативно про їх ступені готовності і вихід на чергування. Але нагадаю, що вони вже використовували спроби наносити ураження просто з бухт, тому ракетну небезпеку залишаємо на рівні висока.
оскільки є активність тактичної авіації ворога, досить регулярно на південному сході лунають сигнали повітряних тривог. Це більше стосується прифронтових територій, але нагадаю, що тактична авіація може бути активна і над Чорним морем. Тому е, треба розуміти, що ворог збирає сили, е, очевидно готуючись до наступних атак, але поки що дав невеличку паузу.
Пані Наталю, а як змінилася логістика ворога після враження Чонгарського та Генічеського мостів?
Логістика значно ускладнена і уповільнена, тому що вони зараз мають вишукувати абсолютно нові способи постачання. Що стосується безпосереднього маршруту, він набагато західніше через Армянськ, і це дуже їх бентежить, тому що це достатньо близько до сил оборони півдня України, там, де вже наша артилерія працює досить потужно. Саме тому вони намагаються ховатися за цивільними, це стала практика для окупантів, і перемежовувати військові колони цивільним автотранспортом. До того ж, ускладнює процес і сама кількість цивільного автотранспорту, тому що з Кримського півострова продовжують виїжджати ті, хто понаїхали, і не почувають себе там вдома.
Пані Наталія, а чи намагаються вони почати якийсь ремонт цих вражених мостів?
Так, певні дії ми спостерігаємо, але вони дуже уповільнені і обережні, тому що розуміють, що якщо сягнули для ураження, нічого не може зупинити сили оборони для того, щоб припинити і ремонтні роботи.
Ну і пані Наталія, також шостого серпня російські війська обстріляли Новоданилівку Запорізької області хімічними боєприпасами. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Що це за хімічні боєприпаси? Чи часто росіяни загалом їх використовують?
Таврійський напрямок – це не наша зона відповідальності, це наші сусіди. Ми ретельно стежимо за тим розвитком подій, які там відбуваються, і якщо буде підтвердження того, що дійсно використовували подібні, подібну зброю, впевнена, що буде і реагування світової спільноти, оскільки знов вкотре Росія порушує закони і звичаї ведення війни, застосовує заборонену зброю. Наші підрозділи готові до того, що може подібне бути застосовано і на нашому напрямку. Вживаються заходи для захисту безпосередньо особового складу, який знаходиться на передовій. Але також розуміємо, що в першу чергу може постраждати лівобережжя, тому що там знаходяться ще цивільні громадяни.
І е, зараз це, ця, цей процес має бути ретельно вивчений і в доказовій базі наданий для реагування світової спільноти, в тому числі і Міжнародного трибуналу.
Пані Наталія, дякую вам за інформацію. Бережіться, тримайтеся. Це була Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України.